Дівчата, всім привіт! З самого ранку взяла телефон і вже записую вам відео. <clears throat> Пробачте за голос, як завжди, зранку. Він ще не прийшов до тями.
Вчора.
Був нервовий день для Дніпра. І я ввечері, скажімо так, справлялася зі стресом по-своєму. Зараз покажу. Зізнаюсь вам, дівчата, що я коли нервую, коли на душі тривожно, іноді готовка, приготування їжі мені допомагає заспокоїтись. Тож вчора я натушила м'яско з грибочками, спекла печиво творожне, яке я вам показувала, але в одну половинку додала вишні. До речі, з вишенькою дуже смачно вийшло, воно таке трошки з кислинкою. Потім зробила ікру з синіх, зараз на сніданок будемо їсти. І компотик. Тут яблучко, вишенька і трошки ірги. Він такий не дуже солодкий, цукру багато не додавала, але смачний. Ось так от я боролася з тривожністю ввечері. Дівчатка, вже вечоріє. Зараз з вами я трошки посиджу тут на балконі і піду збиратися, хочу піти в Єву, використати оту картку, пам'ятаєте, мені давали на Сілан ополіскувач мінус 50%. Сьогодні брала ковдри, так добре ополіскувача налила, щоб ковдри пахли, бо буду складати їх в шафу. Тому хочу взяти новий і використати знижку. Ще в Єві з вами щось подивимось, можливо, як буде час. І хочу взяти, якщо буде в нашій Єві, пам'ятаєте, ми з вами дивились матові такі блиски ламель за 79 чи 89 гривень, здається, Пош вони називались. Хочу взяти. Мені там один колір сподобався, бо в мене наразі зараз закінчується мій Кіко. До речі, під попереднім відео в мене були нафарбовані губи цим блиском, і дівчата мені казали, що подобається помадка на губах. Я вам зараз її покажу. Ось <laughs> посидимо тут з вами на балконі, і я покажу, що то за помадка, що то за блиск був.
Хочу взяти Пош на пробу, бо, по-перше, мені сподобався колір, і, по-друге, мені сподобалась дуже ціна, бо Кіко там зараз, здається, вже чи 500, чи 600 гривень такі матові помадки. Що ще розповісти? Дуже в мене, знаєте, лізе волосся і обламується. Не подобається мені взагалі стан волосся, я вам вже казала. Завтра йду на стрижку, буду обрізати все зайве, потім пофарбуюсь. І треба трошки підлікувати волосся і пропити вітамінки. У мене там є біотин, омега, то треба місяць пропити. Ну, мені так здається, що воно допоможе. А як буде, хто його знає. Я наче і гарячим повітрям волосся не сушу, і плойками часто не користуюсь, але чогось стан волосся такий поганий. Ой, що, дівчата, ще? Давайте вам покажу свої тапулі з Сінсею за 99 гривень. Дивіться, дівчата, такі ось вони блакитні, мохнаті. Зараз такі теплі варіанти тапулечок для дому по гарним знижкам. І, до речі, у всіх сінсеях, де я була, ціни 99, 129. Дівчата, показую вам помаду, яка вам на мені сподобалась. Ось так вона виглядає. Кіко. Відтіночок 01. Вже стерлась, але я запам'ятала. Давайте ще відкрию, покажу, який там пензлик. Ось так він виглядає. І вона вже закінчується. Тож зараз відправляємось з вами в Єву купляти ламель, якщо там буде в наявності той колір, який мені сподобався. Зараз, дівчата, за 6 годину вечора. Вітерець такий на сонці, тепло, але вітерець сильний. Гортензія біля маку, яку я вам вже не раз знімала. Трошки вам газончик теж познімаю, поки ніхто назустріч не йде.
Дивіться, трояндочка вже відквітла. Там гортензія яка гарна. Ось яка троянда, боже мій, яка краса. Щось ми їздимо, а я її не помічала. Зайшла, дівчата, в Ашан. Благодать, людей взагалі немає. Дівчат, в Ашані є Лего. Ми вчора з чоловіком купували похреснику подарунок, і я була в шоці від цін на Лего. Ось, наприклад, дивимося, 65 деталей, 399 гривень. Це взагалі дуже маленькі такі мотоцикли і машинка. Потім дивимось, наприклад, ось Гаррі Поттер, 300, майже 300 деталей, 299, 850 гривень. Наприклад, теж оце Гаррі Поттер, якийсь сад, і що це теж сад. 390 деталей, 8 плюс, 2200. Ось так. Що вам ще до прикладу показати, де детальки написані? Ось 333 деталі, 1377. Коротше, я в шоці. Лего дуже дорогі. Але як дитинка хоче, то Лего, що робити? Треба купляти. Оце прикольно. Окей. Хто це? Індіана Джонс? Jungle Explorer. 1300. А скільки деталей? Скільки деталей тут написано? Написано. Це вже так для дорослих більше. Не бачу, скільки деталей. Оце я б таке сама збирала. Ось таке. Ось таке теж Гаррі Поттер. А я взагалі люблю конструктори збирати. Пазли, конструктори, то моє. Мій брат теж, до речі, дуже полюбляв в дитинстві всі конструктори. У нього стільки того Лего. Дімон, якщо будеш дивитись, пам'ятаєш своє хобі? Прийшла в свій улюблений відділ. Хочу подивитись, може, щось тут з новинок з'явилось, а може і не з'явилось. Так, дівчата, ось знижка.
На книгу «Без зусиль» від автора есенціалізму. 289 гривень зараз в Ашані. Я вам так скажу, я колись цей есенціалізм читала, але чи допомогло мені прочитання цієї книги? Ні-а, не допомогло. Оце теж щось цікаве, чому нам погано, коли все нібито добре. 289 гривень по знижці. От так от. Хочу вам, дівчата, ще показати ось цю книгу «Стоїцизм на кожен день». 366 роздумів про мудрість, стійкість і мистецтво жити. Мені колись її рекомендувала прекрасна дівчинка Оля. Оля, якщо дивишся, передаю тобі привіт. Подруга моєї сестри. Вона була, ця книга в мене в електронному форматі. І дуже мені подобалось. Не кожен день я прочитала, але іноді я відкривала, наприклад, що на сьогодні 25 червня. Відкриваю 25 червня, читаю. Іноді те, що було написано, дуже влучало в мій настрій, іноді не дуже, але загалом, напевно, я б цю книгу купила в такому фізичному форматі. Але, звісно, не за 450 гривень. Ну, що я вам скажу, дівчата, новиночок дуже мало. Треба йти в книжний. Я знайшла лего для себе. Дивіться, квіточки. 718 гривень. Ще є ось в такому форматі, трояндочки. І ось такі. Оце мені подобається. Оце б я це лего зібрала. До речі, я колись читала, що дорослим теж радять збирати лего. Це допомагає заспокоїтись, врівноважитись і відволіктись від буденних тривог. Зайшла дівчат в Єву, перенюхала всі сілани, такі великі, і всі ті. Думала, тут буде Мальдіви мої, Сілан Мальдівс. Немає його. Понюхала ще оці два. І беру ось такий Елеганс, бо Блосом мені взагалі дуже солодкий. Беру ось цей. Ще хочу вам показати новинку в Єві. Це пінка для душу. Дивіться, Монік. Ніжна пінка мус з ароматом елегантності. Я так розумію, що це аналог пінки Біло, тільки набагато дешевший.
Чтобы они были там. Поняла?
А як вам ось така історія? Спа-мило, дубайський шоколад. Що тільки не придумають. 149 гривень. Дівчата, на хвилинку забігла в Roshen подивитися акції на батончики зараз знижка мінус 30% по 15,85 всі. Потім оці бісквіти мінус 15%, 63,70. На лакмі теж знижки. На оце печивко. Гарна знижка 26,94. На до кави знижечка. І все. Я побігла додому. Дівчата, ще з новинок оце кокосове пташине молоко, здається. І кавунчик, напевно. Я кавунчика раніше не бачила. Написано сезонна пропозиція. Хочу взяти, потрошки скуштувати. Так, дівчата, зайшла в Roshen, нічого не взяла. Хотіла взяти пташине молоко кокосове, вирішила, що поки в мене вдома солодощі є, все-таки не брати. Бо навіщо воно треба, оце гроші витрачати, якщо все є правильно, правильно. Та й таке. Дівчата, взяла в Маку ось цей новий Grimace Shake. Пам'ятаєте, я куштувала з новинок теж фісташкове Макфлурі. Так ось фісташкове Макфлурі мені дуже приторне, я не відчула там тої фісташки. А ось цей шейк, він мені нагадує дуже таке, як рідке морозиво зі смаком чорної смородини. Дуже сподобалось. Ціна як на Макфлурі, так і на Макшейк однакова, 97 гривень. І якщо я б обирала, то між тим Макфлурі фісташка і цим мілкшейком я б краще взяла ось цей. Мені він дуже сподобався. Але, як я вам кажу завжди, то на мій смак вам може не сподобатись. А ми всі різні, нам всім подобається різне. Ну і на цій ноті я вам кажу дякую, що дивились. Не забудьте поставити лайк на це відео, написати коментар. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.